Талановиті діти з 21 школи Сумської області взяли участь у відкритому обласному фестивалі-конкурсі гри на народних інструментах «Конотопська розсипуха». Серед 179 учасників були й шосткинці. Діти отримали декілька нагород. Переможці вітали урочисто.
Дорогі наші учні, ми щиро вітаємо вас з перемогою у обласному конкурсі «Конотопська розсипуха». Ви молодці! Ми радіємо разом з вами.
Журі відмітило високий рівень виконавців.
Наші учні з задоволенням беруть участь у цьому конкурсі, і в цьому році багато наших учнів отримали дипломи. Це народні інструменти, це баян, акордеон, гітара і ансамблік ложкарів, веселі ложкарі.
Так, Олександр Козлов отримав перше місце конкурсу. Хлопець навчається грі на акордеоні декілька років.
4 роки і обрав, тому що мій брат теж грав на акордеоні. Мені подобається грати на акордеоні, тому що у нього звучання приятне, та я полюбляю музику.
Здобув призове місце і Артем Великоконь. Він відзначився своєю грою на баяні.
Я навчаюсь в музичній школі вже 4 роки. Я граю на баяні, мені це дуже подобається. В минулому році я також брав участь у Конотопській розсипусі, зайняв друге місце та брав у всеукраїнському конкурсі і зайняв перше місце з своїм викладачем як дует. Та в цьому році також взяв другий ступінь. Це не просто, потребує багато часу та треба багато тренуватися.
Матвій Рудніков грає на гітарі. На конкурсі отримав диплом другого ступеня.
Це дуже цікавий інструмент з дуже класним звучанням. Я нещодавно почав вивчати твір під назвою «Маленький детектив». Автор його Віктор Козлов. Дуже цікаве.
Крім цього, переможне місце здобув і ансамбль «Веселі ложкарі».
У нас перемога ця ще перший раз, да? Участь у нас вже була, але я бажаю вам наснаги і більше перемог. Гра на ложках – це дуже таке цікаве заняття, яке тренує почуття ритму, розвиває музичну пам'ять, спритність, силу.